Геть окупаційну владу! Геть окупаційну владу! Зека геть! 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 Героям Крут тричі! Слава! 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 Героям Крут тричі! Слава! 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 Героям Крут тричі! Слава! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Козацькому роду! Нема переводу! Козацькому роду! Нема переводу! Козацькому роду! Нема переводу! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої!
Вже скоро буде 100 років, як ідуть визвольні змагання саме за Україну. І як ви бачите, по сьогоднішньому дню ця вже майже столітня війна за Україну ще не закінчена. Але я впевнений, що вона буде закінчена абсолютною перемогою української держави. Слава Україні!
Крім цього, ми повинні пам'ятати про владу, яка в більшості своїй була підступною. І в першу чергу мені б хотілося нагадати тій же міліції, тим військовим, що хай думають, коли щось роблять, щоб не вийшло так, як з нашими героями, які захищали незалежність України, щоб їх кинули проти свори, скажімо так. Ще раз поздравляю всіх зі святом і думаю, Україна є і буде незалежною. Завдяки тому, що нас з кожним днем стає все більше, навіть у нас на території Запоріжжя. Дякую.
Шановуємо сьогодні героїв Крут, тому що ми маємо пам'ятати про той героїчний чин, і ми маємо бути готові підхопити той героїчний чин, який зробили герої крутянці. Зараз наша Наш час, наша доба, наша боротьба. Ми маємо боротися, боротися на всіх рівнях. Ми маємо йти у владу і робити цю владу українською, тому що окрім нас це ніхто не зробить. Не приїде ніякий дядько не звідкиля добрий і змінить нам тут все життя на краще. Доки українці не будуть панувати в своїй країні, порядку в країні не буде.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!